Презентуючи свій поетичний доробок, Сергій Шип робить зізнання, що відчуває себе абсолютно щасливим, адже має кохану, вірних друзів та, нарешті, здійснилася його заповітна мрія.
Вообще эта книжка вся мне очень дорога. Помог мне выпустить эту книжку мой друг детства. Он просто профинансировал весь этот проект. И это просто реализация моей мечты.
Шанувальники поезії Сергія Шипа відмічають, що у збірці кожен віднайде рядки, співзвучні своїм власним думкам про кохання, філософію життя та любов до рідного краю. Під час презентації читали те, що найбільше до душі.
Если навстречу несется беда, и в хлебе насущном горошина перца, не смей от беды убегать никуда. И настежь для веры открой свое сердце. Пусти ее внутрь, как дыхание ветров, заснеженной мира вершины, и верой проветри себя до основ, до Бога, до Духа, до Сына.
Лірика поета звучить мелодійно, тому легко лягає на музику і перетворюється на пісні.
Смехотворный власти казна и казенный чиновника фейс. Лишь любовь, будто воздух, важна, и она, как цветок эдельвейс.
У події взяли участь ті, хто відіграв важливу роль у житті поета, ті, без кого не відбулося б самої презентації. З-поміж них меценат та друг, котрий профінансував видання, а також перша вчителька тепер знаного літератора.
Я тут почула з першої хвилини дуже гарні слова. Я щаслива людина. Чому це відбулося? Мабуть, тому що я не кривлю душею, я говорю щиро від душі, що він уже такий маленький, а він був порядною людиною. А те, що він проявить себе в тій чи іншій області, цього я чекала.
Сергій Шип переконаний, що все у житті відбувається не випадково, тому вірить, дихання рядків багатьох надихне на нові звершення.